Мені приснився сон, що я граю в шахи та допомагаю З С У.
І буквально наступного дня дев'ятирічний Мирон з Нікополя вирішив – гратиме в шахи за донат.
Я прокидаюсь, там їм, і десь в дев'ять годин я вже сиджу тут.
Юний волонтер ділиться, пришвидшувати нашу перемогу допомагає із минулого року. Перші зібрані тридцять тисяч гривень передав до благодійного фонду.
За один день я назбирав дві тисячі триста вісімдесят три гривни. До мене не часто підходять, до мене рідко дуже підходять. Ну, із п'яти партій десь три виграв, там нічю програв.
Щодня за шаховою дошкою поблизу торговельного центру дев'ятирічний Мирон провів і цьогорічне літо. Хлопець грав зі звичайними перехожими. Кожна партія за донат. Нині хлопець збирає гроші на мавік з тепловізором для дев'яносто третьої штурмової бригади.
Мета моя назбирати на цей дрон. Мені залишилось на з-, ну, я вже зібрав шістдесят чотири тисячі гривень за два з половиною місяці. А, а мета це двісті тисяч.
Різні шахові стратегії, що допомагають збирати донати для З С У, Мирон вже кілька років опановує у шаховому клубі. В талановитого хлопця найвищий четвертий розряд. Він вже брав участь і в змаганнях. На одних з них виграв колекційні шахи. І тепер саме на цій дошці віртуозно обігрує суперників.
Шах і мат.
другого вересня у школі почалися заняття, але свою місію Мирон не кинув. Грати за донат з перехожими продовжує після школи.
Мені це допомагає сконцентруватися і навички гри розвиває.
Ідею школяра підтримала і його мати Ірина. Жінка каже, свого сина знає, той не зупиниться на півшляху.
Я дуже хочу, щоб ми перемогли, саме перемогли. Це дуже дорога ціна для нас, тому що ціна вимірюється в житті, здоров'ї людей. Ми живемо в Нікополі, наша сім'я в прибережній зоні живе. Ми знаємо, що таке обстріли, ми знаємо, що таке прильоти. Ми це бачимо, ми це відчуваємо.
Активно допомагають хлопцю і звичайні перехожі, особливо коли бачать, на що юний волонтер збирає донати.
Я дуже слабенько граю. Я, я лучше сразу здамся, лучше поможу йому і все. Я вважаю, що це росте будущий бізнесмен. <laughs> Молодець. Таких би людей побільше. І був би у нас порядок і <laughs> уровень життя був би повише.
Ну, це приклад для дорослих старшого покоління. І от як ми будемо всі разом, як одне єдине тут оціле, от, наприклад, як в, в других європейських країнах, там, ну, Франція, аж, ну, так, для прикладу, то, то, то і жити буде краще, і, І е, перемога буде скоріше.
Мирон хоче закрити збір за найближчі кілька місяців, тому що на рахунку кожна хвилина. Хлопець зізнається, мріє власноруч передати нашим військовим придбаний за донати «Мавік».
Якщо б зараз люди взагалі не донатили, то воєнні, ну, майже не змогли нічого захищати. Дуже важливо зараз допомагати.
Тож, якщо є бажання і можете допомогти придбати очі для наших захисників, долучайтеся. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.